До земельної комісії входить шість депутатів. На засідання прибуло четверо депутатів. В кого які будуть пропозиції щодо початку засідання комісії? Хто за те, щоб розпочати засідання комісії? Проти, утрималися одноголосно. Отже, приступаємо до розгляду питань, які виносяться на засідання комісії. Перше, про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі у власність, у власність фізичним особам, громадянам, речове право на нерухоме майно та інше.
Так, є в нас тридцять одна технічна документація. Е, пропозиція винести на сесію на затвердження. Е, на всі, е, е, на все нерухоме майно є право власності. Зачитувати по прізвищах чи не треба?
А для чого?
Е, Добре, то тоді хто за те, щоб питання про затвердження технічних документацій землеустрою винести на розгляд сесії Теребовлянської міської ради, прошу голосувати.
тридцять одна документація.
Хто за, проти, утрималися одноголосно. Слідуюче питання про надання дозволу на складання технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі.
Так, е, маємо е, звернення Пітух Євгенії Михайлівни, це є е, товарне сільськогосподарське виробництво, вісімдесят дві сотих за межами села Лошні, е, успадковує людина. Наступне міській раді на площу гектар вісімдесят три, е, за мінусом шість сотих, це буде приватна власність, державний акт старого зразка вноситься в базу даних.
Хто за те, щоб питання про, про надання дозволу на складання технічної документації землеустрою винести на розгляд сесії Теребовлянської міської ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Слідуюче питання про надання дозволу на розроблення детального плану території земельної ділянки.
Маємо одне звернення. Е, Власник земельної ділянки Яцина Олександра Михайлівна. Е, Земельна ділянка в Теребовлі по князя Василька. Е, десять сотих і дві п'ятнадцять сотих.
То де тут воно є?
Е, Це по князя Василька, як на Кровинку їхати.
А.
Людина купила собі е, земельні ділянки, три зараз міняли цільове призначення. З О С Г, з житла під комерційну.
Хто за те, щоб питання про надання дозволу на розроблення детального плану території земельної ділянки винести на розгляд сесії Теребовлянської міської ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Слідуюче питання про, над... про припинення договору оренди землі.
Маємо звернення е, Чайка Олександра. Е, Припинити договір оренди від шістнадцятого року на земельну ділянку площею тридцять метрів квадратних в Теребовлі по князя Василька вісімдесят шість.
Хто за те, що...
Один гектар.
Ага.
Е, Припиняємо, а наступне буде звернення дати йому на проект землеустрою вже більшу площу.
Хто...
Так, торгівля.
Хто за те, щоб питання про припинення договору оренди землі винести на розгляд сесії Теребовлянської міської ради, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися одноголосно. Слідуюче питання про затвердження детального плану території земельної ділянки.
Е, Маємо на затвердження е, три детальні плани. Один – Стара Могильниця площею три дев'яносто, е, власник ділянки Десевич Ірина. Е, Наступний план міській раді двадцять сотих під будівництво двох житлових будинків в Теребовлі. І е, третій детальний план е, село Довге, вулиця Грицівка, шість А, е, власник земельної ділянки е, Левицький Михайло Володимирович.
То що це таке?
Це він з свого м, житлового будинку е, робить індивідуальну підприємницьку діяльність.
Як, як фамілія?
Е, Гриц-, е, Левицький Михайло Володимирович. Довге, Грицівка, шість А.
Грицівка шість Б.
А де, де це? То, то, там, де баня, де то воно є?
Ну, в селі, село Довге, вулиця Грицівка, шість А. Його власна земельна ділянка. Він з неї міняє цільове призначення. Житлового будівництва переводить е, в е, комерцію.
Мгм.
Даний про- план пройшов громадське обговорення і містобудівну раду області.
Ну, та хай переводить.
Хто за те, щоб питання про затвердження детального плану території земельної ділянки винести на розгляд сесії Теребовлянської міської ради, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися одноголосно. Слідуюче питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду.
Маємо два звернення. Метик Світлана в Теребовлі по вулиці Шевченка е, площею двадцять сотих, чотирнадцять сотих і Владика Ольга е, тридцять дев'ять сотих в селі Довге, Гжицького один А. Е, Вони є власником майна, ці люди.
Мгм.
Ну, зачекай трохи.
А скільки там ще лишилося тих, е, після того, скільки там було, гектар двадцять?
Зараз, зараз, зараз. Як як? Гектар двадцять, так.
То, то лишилося, що там вісімдесят сотих було, так?
Так, так.
Мгм.
А, і ще одна заява Чайка Олександра, що ми припиняли оренду і зараз ми даємо на більшу площу.
Угу.
Три звернення.
Так, більше нічого не
І ще.
Так. Що?
Хто за те, щоб питання про надання дозволу...
А то ще можна, я перепрошую, а то ще можна що і поділити.
Ні, там базар це вже що ділилося. Все поділили, ми вже питання не ділимо не треба.
Ні. Ну, наприклад, було там скільки? Гектар?
Ну, гектар.
Гектар.
Ні, більше було.
Більше, гектар
Гектар двадцять.
Гектар
Гектар двадцять, так?
двадцять.
двадцять чи щось, так.
Гектар двадцять. Тому даємо тридцять дев'ять по тій ціні.
А там два. Але це тридцять дев'ять не сто гектар двадцять, там ще збоку.
Ще п'ять сотих
Так.
А ще є п'ять сотих плюс.
плюс. п'ять сотих під тою будівлею. Так.
То воно не входить в цю площу.
Ну-ну, а я кажу, а якщо ще хтось би написав заяву, ну на тих тридцять дев'ять вже ні, бо тут вже є всі
Так.
Так, так.
документи, а на тих вісім, ну грубо, вісімдесят сотих, якби, скажімо, ще той хоче, той хоче.
Ну.
Якщо має майно, може написати для
Тільки що якщо має майно.
Так, так, так.
обслуговування майна. Так. Так.
Угу.
Ну, речове право, якщо зареєстроване на майно.
Так, то що, йдемо далі?
Йдемо.
То хто тоді за те, щоб питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду винести на розгляд сесії Теребовлянської міської ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Слідуюче питання про внесення змін до рішень сесії Теребовлянської міської ради від дванадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року.
Е, вносимо зміни е, в вісім рішень. Це такі технічні помилки були допущені. І е, дев'яте рішення, е, це є номер п'ятдесят п'ятдесят один від дев'ятого серпня двадцять четвертого року. Е, по Боричівці замість площі шість нуль один читаємо площу п'ять сорок п'ять.
Іване, зразу пояснити чому.
По кожному рішенню.
Ну, кожне рішення це обленерго, це технічні помилки. То, що вони там весь час дають е, цілий список, багато технічних помилок по Боричівці.
Так. По Боричівці. По Боричівці е, в нас е, вияснилося так, що е, остання земельна ділянка зареєстрована в Державному земельному кадастрі на п'ять сорок п'ять, а не на шість нуль один. Ми попереднє рішення як приймали, ми брали е, витяг на шість нуль один. Е, Десь хтось собі зареєстрував одну ділянку, вийшло мінус двадцять вісім сотих і зменшилася площа, і відповідно кадастровий номер получився інший. І зараз ми вносимо зміни, попереднє рішення, міняємо площу і міняємо кадастровий номер. Це та ділянка, яку ми пропонували е, аукціон набуття права оренди в Боричівці. Через то ми вносимо зміни.
Добре, хто тоді за те, щоб питання про внесення змін до рішень сесії Теребовлянської міської ради від дванадцятого нуль сьомого двадцять четвертого винести на розгляд сесії Теребовлянської міської ради, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися одноголосно. Слідуюче питання про надання дозволу на продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення.
Маємо два звернення від Романків Руслана Степановича. Він є власник майна в Теребовлі провулку князя Василька п'ять А і провулок князя Василька шість А. Є договір оренди на дві земельні ділянки.
Е, Просить людина дати дозвіл на продаж земельної ділянки йому у власність. Ділянка е, п'ять п'ятдесят одна і друга п'ять сімдесят вісім площа. Теребовля.
Все.
То по князя Василька це пише два.
Е, Провулок, провулок князя Василька. Ні, е,
Це пише вулиця князя Василька.
м, а може там помилилася. Провулок князя Василька п'ять А і шість А.
Який там вид діяльності у чоловіка?
Е, Це торгівля. Він колись викупив приміщення в РАІСТ, оформив оренду на себе і зараз хоче викупити земельну ділянку.
То не там десь аж біля того, біля свірго, свіргуна, що там десь було.
Е, Де він, він продає, він метал продає. Е, ні, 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 то не так.
Ні?
Ні. Це де Раїстовська база.
Від колії там, де цемент раніше продавався.
Де під колію самою. Під колією.
Так.
Хто за те, щоб питання про надання дозволу на продаж земельної ділянки сільськогосподарського призначення винести на розгляд сесії Теребовлянської міської ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Слідуюче питання про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення.
Е, маємо два відношення. Одне від Кривінського Володимира, е, в селі Мшанець, Молодіжна один один. Площа земельної ділянки дев'яносто дев'ять сотих. І маємо експертну оцінку, розроблену незалежним експертом. Е, оцінка експертна становить мільйон сімдесят одна гривня сімсот п'ятдесят дві гривні. Метр квадратний сто сім гривень. І е, наступне звернення РАІСТ шістдесят дев'ять сотих, по Паращука сім. Експертна оцінка складає два мільйони чотириста сімдесят дев'ять двісті п'ятдесят вісім гривень.
Це що таке?
Що сім.
Е, це є ринок, ринок наш, Раїстовський.
Угу.
Хто за те, щоб питання про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення винести на розгляд сесії Теребовлянської міської ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Слідуюче питання про укладання договору короткострокової оренди земельної ділянки комерційного призначення.
Маємо одне звернення Кравчишин Наталії. дев'ять метрів квадратних по Паращука в Теребовлі. Кіоск.
Хто за те, щоб питання про укладання договору короткострокової оренди земельної ділянки?
Там яка ціна за метр квадратний?
Е, Немає витягу. Немає зараз для себе витягу. Вона вже мала той самий е, договір оренди, ми його типу продовжуємо, але так як на одинадцять місяців.
Ну це різні є ціни, так? Ну, по місту.
Е, по місті різні ціни, так, в різних зонах різна ціна, так.
Різні ціни. Ну, приблизно.
Хто за те?
Ну, не знаю.
Ясно.
Мені треба витяг мати.
Е, Хто за те, щоб питання про укладання договору короткострокової оренди земельної ділянки винести на розгляд сесії Теребовлянської міської ради, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися одноголосно. Слідуюче питання про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі.
Маємо вісім земельних ділянок, розроблена технічна документація. Це є попередні земельні ділянки, які ми е, включали в перелік ділянок е, на аукціон, набуття права оренди через аукціон. Е, Боричівка, одна ділянка чотирнадцять п'ятдесят, три ділянки в Мшанці одинадцять, чотири і десять гектарів, і чотири ділянки в Заладу сімдесят сотих, тринадцять гектарів, десять гектарів, вісім.
Що то воно таке?
Е, Це є ділянки загального користування, є товарного. Ми їх зараз розробили. Попереднє, пам'ятаєте, попереднє е, рішення ми приймали на попередній сесії про включення земельних ділянок в перелік, які, е, право оренди, яке буде набуватися через аукціон. Ми включили, і другим пунктом ми давали дозвіл на розроблення техдокументації по цій документації. І зараз ми маємо документацію, розробник розробив, ми зараз її затверджуємо на сесії. І наступне питання будемо встановлювати е, стартовий розмір орендної плати по цих самих ділянках.
Ці ділянки готуються для здачі в оренду.
На так.
Угу.
Це буде через аукціон набуватися право оренди. Це будуть землі сельхоззначення.
Так, хто за те, щоб питання про затвердження технічних документацій із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок винести на розгляд сесії Теребовлянської міської ради, прошу голосувати.
Я ще тут. Ну, тут історії.
Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Слідуюче питання про затвердження стартового розміру орендної плати земельних ділянок сільськогосподарського призначення комунальної форми власності для подальшого продажу права оренди на земельних торгах.
Це ці самі земельні ділянки, дванадцять відсотків грошової оцінки нормативної. У нас буде стартувати торг аукціону. Стартовий розмір.
Ще раз, ще раз питання.
А без, а без оренди можна викуп, можна викуплювати.
Це, це не викуп, це йде е, право оренди.
А ні, ну без, я кажу, може не по тому.
Це право оренди, буде відкриватися аукціон і будуть виставлятися собі там юридичні особи, фізичні особи підприємці, які мають право займатися.
Ця сума то оренда за гектар чи
Ні, це за, за ті гектари, які вказані в рішенні.
Від нормативно-грошової ну,
дванадцять відсотків від нормативу.
нормативно-грошової
за цілу ділянку, так?
Так.
За цілу ділянку, так. Ми маємо витяг про грошову оцінку замовили і дванадцять відсотків від цієї.
Термін який?
То буде сім років.
Але це перший крок.
То це ціна за рік?
Ні, ні, рік, рік.
Стартуємо з ціни за рік.
Це початок, це початкова ціна, а
І далі буде йти збільшення.
Ага.
потім в, в аукціоні будуть бавитися собі.
Добре. Тоді хто за те, щоб питання про затвердження стартового розміру орендної плати земельних ділянок сільськогосподарського призначення винести на розгляд сесії Теребовлянської міської ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно.
Тут, е, Степан, на секундочку, тут є нюанс, тут що дванадцять відсотків, згідно закону не менше трьох відсотків йде орендна плата.
Слід
Так.
Ми починаємо старт більше чотири рази. Це такий аукціон, а потім ціна, відповідно, коли будуть гратися між собою, може вирости.
будуть збільшувати ціну. Так, слідуюче питання про скасування та припинення права постійного користування земельною ділянкою е, Д П «Спирт».
Та ясно, що пише.
Так, ділянка двадцять одна сота в Кобилоках по вулиці Центральна, один А. Е, Припиняємо постійне користування за Д П «Ужспирт» в зв'язку з тим, що перейшло право власності на нерухоме майно до іншої особи.
Так, Василь.
Маємо звернення.
Так, Василь.
Угу.
Так.
Хто за те, щоб питання про скасування та припинення права постійного користування земельною ділянкою Д П «Укрспирт» винести на розгляд сесії Теребовлянської міської ради?
Вони до вас не переїхали ще? Я не знаю, кажуть, що без змін. Не знаю. Не спитав.
Добре, голосуємо.
Так, тоді голосуємо так. Хто за, за те, щоб винести? Проти?
За.
За. Утрималися одноголосно. Слідуюче питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельної ділянки.
Маємо відношення старости села Мшанець Олі Дмитрівної Сороцької про проведення інвентаризації земельної ділянки.
Ну, да.
Е, Ділянка в межах села, е, орієнтовна площа дванадцять гектарів. Вносимо в базу Державного земельного кадастру. Інвентаризуємо. Пасовище.
Добре. Хто за те, щоб питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою винести на розгляд сесії Теребовлянської міської ради, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися одноголосно. Слідуюче питання про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок під проектними польовими дорогами.
Маємо відношення від е, ТОВ «Лисковецький бровар». Е, Просимо надати йому е, дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок С Г призначення під проектними польовими дорогами. Розташовані в масиві земель С Г призначення, крім польових доріг, що обмежовують масив. Орієнтовна площа ділянки буде складати п'ять гектарів.
Хто за те, щоб питання про
Це то, що ми повертали колись питання.
То, що не повертали, а не проголосували.
Е, про- Хто за те, щоб питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок під проектними польовими дорогами винести на розгляд сесії Теребовлянської міської ради, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися одноголосно. Слідуюче питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, яка перебуває у власності, цільове призначення якої змінюється для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу.
Е, маємо проект відводу розроблений під зміну цільового призначення. Власники земельної ділянки Гайдан Євгенія, Коляса Павло. Вони мають частку одна друга м, земельної ділянки. Е, розробили детальний план, ми його затвердили. Зараз от люди розробили проект землеустрою по зміні цільового призначення, ми затверджуємо.
А що тут є таке?
Е, дорожній сервіс буде. Там було під житло ділянка. Вони поміняли цільове призначення.
Хто за те, щоб питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, яка перебуває у власності, винести на розгляд сесії Теребовлянської міської ради, прошу голосувати.
Житлове.
Хто за, проти, утрималися одноголосно. Слідуюче питання про розгляд клопотання про надання дозволу на розробку робочого проекту землеустрою щодо рекультивації земель, порушених експлуатацією полігону товариства з обмеженою відповідальністю «Екобаланс Тер».
Так. Що добре, йдемо на сесію.
Е, маємо відношення е, від директора ТОВ «Екобаланстер» Олега Дурняка, який він просить дати йому дозвіл на розробку такого проекту відводу. Е, Оренда в нього на сорок дев'ять років, це є ділянка площею чотири вісімдесят гектарів в селі Клебанівка по вулиці Промислова, один, наше сміттєзвалище.
Я зрозумів, але як воно рекультивація?
Він мусив розробити, він мусив розробити, після цього, як він завершив свою діяльність, там він мусив привести е, землі в належний стан попередній.
Що, що це за? Угу.
Прибрати.
Через то, через то він мусив розробити такий проект рекультивації.
Добре.
Хто за те, щоб питання про е, роз- розгляд клопотання про надання дозволу на розробку робочого проекту землеустрою щодо рекультивації земель винести на розгляд сесії Теребовлянської міської ради, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися одноголосно. Слідуюче питання про розгляд клопотання щодо відведення земельної ділянки в оренду.
Е, так, е, маємо звернення ТОВ Ukraine Tower Company. Е, просять відвести їм, дати дозвіл на проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки е, в оренду на площу е, дві з половиною сотих. Е, Нам дають матеріали, схемку, в якій зазначають бажане місце розташування цієї ділянки. Ділянка в нас е, знаходиться орієнтовно вулиця Стрімка, верх. Там е, городи людей, ведення особисто селянського господарства. Можливо, хтось має приватної власності той город, можливо, в користуванні. Е, можемо надати ці землі тільки після вилучення, після згоди на вилучення. Ну, або ще вивчити детальніше, вийти на місце, подивитися, де воно саме є.
Ну то нащо виносити, якщо не знаєте, чи може дійсно в приватній власності там щось є.
Не вивчив.
Ну.
До вивчення.
То що, голосуємо до вивчення, так? Хто за те, щоб питання про розгляд клопотання щодо відведення земельної е, ділянки в оренду е,
Повертається.
відкласти для вивчення? Прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися одноголосно. Слідуюче питання про розгляд клопотання щодо відведення земельної ділянки в оренду.
Е, маємо повторно звернення ПАТ «Укртелеком». Е, на сьогодні час вони звертаються до нас зверненням, просять нас дати дозвіл на повернення, е, на, на складання технічної документації землеустрою е, щодо інвентаризації земельної ділянки під кадастровим номером, але кадастрові номера не збігаються, бо та частина, які є. Йде мова за е, земельну ділянку, е, яка є під, е, в Могильниці, під майном адмінбудинку та сільської ради колишньої.
Адмінбудинок сільської ради.
Е, Вони мають частину приміщення, яке мають право власності, воно вбудоване в дане приміщення. Ну і ми не можемо їм дати окремий дозвіл, щоб вони собі окремо розробили землю, оскільки майно є вбудоване, вмонтоване в загальне приміщення.
Угу.
Нема такої процедури і законом не передбачено, щоб ми їм виділили якусь земельну ділянку під їхнім майном, яке є в цьому.
Що, відмова?
Тоже вивчиш.
Або вивчити, або не знаю, що ще чи.
Як краще відмовитися.
М?
То може бути спільна власність, не може бути виділити один будинок.
Ну.
І первинка, і станція поліції, і староста сидить, телеком сидить, і ще хто там сидить?
Пошта.
Ще пошта сидить. І от одному дати земельну ділянку.
І бібліотека.
І ще бібліотека. Це адмінбудинок. Так.
Так, добре, то що робимо з тим питанням? Відмова чи, чи до вивчення можна також хіба? Хто за те, щоб дане питання ще додатково вивчити, а потім будемо бачити, що робити. Хто за те, щоб вивчити дане питання, прошу голосувати. Утрималися одноголосно. Останнє, останнє питання про звернення до Тернопільської обласної військової адміністрації про перегляд рішення номер сто дев'яносто вісім від тридцятого червня вісімдесят шостого року в частині зменшення площі та зміни конфігурації. Не знаю, що таке П З Ф місцевого значення
Природно-заповідний фонд.
Природно-заповідний фонд. Ну, Кобиловолоко, Благо, Благіщенський, Тернопільського району, населений пункт Кобиловолоки, там книжка загальною площею.
Благіщенський.
Що?
три тисячі двісті двадцять гектарів.
дві тисячі двісті. Так?
Так.
Хто це?
Дивіться,
То що таке?
То, що ми говорили, було в вісімдесят шостому році прийнято рішення, що вся територія Кобиловолоцької бувшої сільської ради – це є природно-заповідний фонд.
Ага.
Тепер Тернопільська обласна рада, в якому двадцять третьому, правильно?
в двадцять першому році, в листопаді двадцять першого року вони внесли в базу Д З К всю земельну ділянку, підсвітили їм, дали кадастровий номер і вони.
Тобто на даний час Старостинський округ Кобиловолоцький весь рахується як природно-заповідний фонд три тисячі двісті двадцять гектарів.
Заповіт. То вся площа.
В тому числі і населені пункти і Кобиловолоки, і Млинець.
І
І теж і під житловою забудовою, і присадибні всі ділянки.
Тобто ні город, ні садок, ні присадибка, нічого люди приватизувати не можуть, тому що є природно-заповідний фонд.
То щоб зняти, так?
Щоб хоча б виключити, ну, вони мають змінити про, е, конфігурацію того фонду природно-заповідного, ну і відповідно зменшується площа, щоб люди приватизували те, що їхнє є.
Так, так. Та так?
Ми не ліземо ні в поля, ну хоча б.
Але то як то помилка один раз, помилка що?
Тобто ми звертаємося до обласної ради, які перезатверджували ці межі природно-заповідного фонду, щоб вони переглянули своє рішення.
Ага. Добре. То тоді обласної військової адміністрації, та дурниці.
Не обласної ради, а обласної адміністрації.
Хто тоді?
Ні, це, це хто затверджує податки?
Е, Тернопільська обласна рада затверджувала цей
Так.
Ну, ну, але звертатися щось звернення до адміністрації обласної.
природозаповідний фонд. Ну, я не знаю, може до них звертатися, а вони пізніше, ну, десь направлять того листа по інстанції, куди треба, кому треба.
Ми звертаємося в Тернопіль, щоб вони переглядали своє рішення. При цьому, що ми не виключаємо, що вони ще будуть звертатися і в Верховну Раду, тому що
Так. Так, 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 бо то
Ну, вони самі,
в них є так само.
не так легко.
вони самі не приймуть такого рішення.
Ми створюємо ті робочі групи, але менше з тим.
Ну, добре.
Крім того, то, що озвучилося, на даний час ще є випадки, що правоохоронні органи цікавляться, як люди приватизували землю в зону природо-заповідного фонду.
Ага, ті городи.
От жила людина, жила дев'яносто років, а кажеться, що її не можна приватизувати.
Ага.
Це також
Угу.
От у нас зараз є багато, наприклад, звернень людей, які
треба.
А як ми просимо змінити конфігурацію?
присадибно хочуть приватизувати.
А от для того нехай створюють робочу групу, виїжджають на місце, а не в кабінетах перезатверджують те, що ще було прийнято під час Чорнобиля.
Ага. Ні, ну ми звертаємося, то ми просимо як? Е, Поки що не уточнюємо, як ми хочемо змінити конфігурацію.
А ми не знаємо. Ми не знаємо, де ви, наприклад, приїде там якийсь еколог, скаже, ні, отут має бути то, туди не пхаємося. Ну, населений пункт можна виключити з цього фонду, бо там люди живуть, можна.
Так, та чого ні? Ну, все.
Ну, сто процентів має створена робоча група за
Так, городи.
Добре, тоді хто за те, щоб ми то питання винесли на сесію?
участю нас і
Хто за, проти, утрималися одноголосно. Все, дякую.
все, окей, дякую.
За.